Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Я дуже рада вас всіх вітати. Ми розпочинаємо тиждень і, як завжди, починаємо з чого? З фізичної культури. Тож приєднуйтесь за мною. Кроком руш! Фізкультуру краще робити влітку на свіжому повітрі. Чергуємо різновиди ходьби. Ми вже це все знаємо, вже за рік вже закріпили, вже дітки повинні повністю навчитися рівненько спинку тримати. Кроком руш. На п'яточках. Ручки на поясі. Чергуємо обов'язково за звичайною ходьбою. Піднімаємо руки вправа тижня. Дихаємо носиками. Загальнорозвивальні вправи ми сьогодні будемо виконувати з обручем. Я так вважаю, що у кожного знайдеться вдома такий обруч або подібне щось до круга. Приготувалися. Перша вправа, нам потрібно ніжки поставити нарізно. Тримаємо обома руками наш обруч і будемо піднімати руки вгору та опускати вниз. Приготувалися, вправу починаємо. Вгору, вниз. Ще вниз. Піднімаємо вниз. Кожна вправа повторюється, ви пам'ятаєте, 4-6 разів. Ще. Ще. Закінчили цю вправу. Наступна вправа, будемо робити з обручем повороти тулуба вправо та вліво. Вправо починаємо, ніжки також залишаємо нарізно. Вправо, вліво, вправо, вліво. Ще кожну сторону по 4-6 разів.
Ось так. Закінчили. Наступна вправа. Будемо робити присідання з обручем. Також тримаємо обома руками і можна це в ігровій формі. Ось так заглянули у віконечко, випрямились, заглянули у віконечко, випрямилися. Ну-ка, малята, іще випрямилися і іще випрямилися. І обов'язково стрибки. Стрибки можна обіграти навколо обруча, пострибати. І обов'язково вправи на дихання. Ще. Носики вдихають. Слідкуйте за диханням дитини. Ротики видихають. Закінчили вправи. В основних рухах ми сьогодні з вами будемо вчитися попадати у ворітця. Пам'ятаєте рухливу гру таку я вам надсилала? Нам потрібно навчити дітей відштовхувати м'ячик і щоб м'ячик попав у ворітця. Або ще є щось. Нам потрібно покласти обов'язково щось, чи мотузочку, чи паличку, що ви знайдете. Відстань повинна бути 1,5-2 метри. Вчимо дитину відштовхувати обома руками. Це дуже важливо. М'ячик. Ось так. І ще ось так. Нагадуйте діткам, що потрібно натискати на м'ячик, щоб він силою змогли його відштовхнути. Ось так. А зараз я вам пропоную пограти в рухливу гру «Мій дзвінкий веселий м'яч». Правила гри цієї такої. Коли вихователь або ви проговорюєте слова, дітки повинні стрибати як м'ячик. А у кінці дітки повинні залишитися на місці і не рухатися. Приготувалися? Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди пустись навскач? Білий, сірий, голубий, не тікай від мене, стій! І дитина повинна замерти отак на місці. І знову ми повторюємо таку гру два-три рази. Грайте, малята, шановні батьки, та навчайтеся. До нових зустрічей!